Ну, дебілізм цієї зеленої влади і лісників зашкалює. От. Вони садять і мають садити вже в річці. Оце річка, це отут затоплює, бачите, те, що я йду, це затоплює. Вон. Бачите, корені камиша. Це затоплює. Отут, де я йду, тут річище. Ну, воно не завжди, цей рік сухо, то воно висохло, бачите, куди вона відступила. От. Але це тут, от, бачите, по той комишик. Ото затоплює. Ну, там раз, два, в 3 роки. Бачите комиші? Просто тут спалили їх чи що, я не. Видно, пожежа була. От, оце я йду по річищу. І по цьому річищу ці ЗЕбіли, цей Зеленський з його дуркомандою криворожською садить ліс. Я прийшов за грибами, бачите, назбирав грибів. І бачу такий дебілізм. Он, отам видно, от, де берег. Він такий от, ну, ото де комишик, ото берег. Ото берег. А це річка. Річка така, річище. Все в комишах. А це нема комишів, бо, очевидно, згоріли. Тут їх палять, косять, косять, палять. Ну, видно, що згоріло. От, але корні видно. Ну, дебіли, ну, дебіли, я не знаю. Оце Зе-команда, Болховець. Я всяких придурків бачив, ну таких, як це зараз Болховець і Зеленський, і ця вся шобла. <laughs> Ну, таких дебілів це треба пошукати. Януковичу до них. Янукович дійсно професор в порівнянні з цими ЗЕбілами. Бачите, яке комишиння. <laughs> Берег річки, дно, комиші. Офігеть. Дивіться. Дивіться, які комиші. Зеленський дебіл, що таких дебілів ще й не знайдеш. Кривий Ріг, де ви такі дебіли викормили? Кажуть, що він єврей, ну ви вибачте, такого. <laughs> Невже євреї такі дебільні? Ай-яй-яй. Річку посадити збираються. А чим же ж вони будуть? Дубами, жолудями. <laughs> Ой, блядь, Болховець.
От это дебільня. От это гермафродити якісь. Жах, жах. Це південний офіс, тут керує Грицай, який получає там 410 тисяч доларів. Дебіл получає 10 тисяч доларів, уявіть. А директор тут этой артелі 2 чи 3, ні, не 2, 3 чи 3,5 тисячі доларів. Ну, а ця мілкотня, трактористи, я не знаю, що вони получають. Піду далі. До речі, тут ще й солонець виглядає. Бачите, таке побілівши. Ото солонець. Він на глибині там 10-20 сантиметрів. От, бо ще плуг більше не зайшов, бачите? Він зайшов, плуг, на скільки зараз я гляну. Ну, сантиметрів на 20 і вже зацепив солонець. І вже зацепив солонець. Як оце дебільня має садити? От як тут садити? Ви знаєте, ну ще добавлю, що тут лісничий мусор бывший, ну самі розумієте. Мусор вміє тільки красти. А що він може зробити? Тільки вкрасти. Я не знаю, що сказати про це. Страна дебілів Україна. Этот, президент кончений дебіл і наркоман. Ну, це така робота. Болховець то злодій, понятно, що этот, поставили керувати якусь проститутку екологією. І вони вже оруть річки. Річки вже оруть, <laughs> ё-моё, бля. Не, ну це де таке в світі є? От, де такі дебіли є, як на Україні? Оруть річки і садять жолуді. Вай, вай, вай. Ой.